Вітаю! У попередньому відео ми ознайомилися зі стратегією розвитку школи. Тепер зосередимося докладніше на першому її складнику. Розберемо основні компоненти точки А та чотири моделі її ефективного аналізу. Почнемо з визначення. Що ж таке точка А і як її виявити? Згадайте задачі на рух, які ми всі розв'язували на математиці. З пункту А в пункт Б рухається поїзд зі швидкістю х. Щоб розв'язати таку задачу, вам треба було знати координати початкової точки, точки А. У стратегії розвитку точка А – це точка відліку, тобто місце, де ваша школа перебуває на початку. Глибинний аналіз точки А школи допоможе керівництву виявити переваги і недоліки роботи закладу та напрям, у якому будувати свою стратегію розвитку. Дуже важливо, аналізуючи точку А, врахувати всіх учасників освітнього процесу – вчителів, учнів, батьків, партнерів закладу. Освітній процес – річ багатогранна. Щоб побачити повну картину, краще дослідити кожен окремий аспект. Абетка директора «Гайд із покращення якості освіти» від нової української школи пропонує нам чотири компоненти освітнього процесу. Перший компонент – освітнє середовище. Спробуйте відповісти на запитання, чи створено умови для розвитку творчої особистості учнів? Які позакласні гуртки є в вашій школі? Оцініть, наскільки активно ваші учні беруть участь у конкурсах та олімпіадах. Другий компонент – система оцінювання. Визначте, які мотиваційні фактори заохочують учнів до навчання. Наприклад, шкільний фонд для преміювання учнів, переможців олімпіад, конкурсів чи турнірів. Оцініть, наскільки система оцінювання прозора та зрозуміла для учнів. Наприклад, чи розроблено та оприлюднено положення про рейтингову систему? Чи мають ваші учні доступ до цієї інформації? Третій компонент – педагогічна діяльність. Дослідіть, чи ефективна система навчання вчителів у вашій школі. Наприклад, у вас існує система менторства молодих педагогів. Також проаналізуйте, як відбувається моніторинг і напрацювання компетенцій команди. Наприклад, ваші вчителі протягом навчального року ведуть особистий щоденник педагогічного зростання, в якому фіксують процес самоосвіти. Четвертий компонент – система управлінської діяльності. Як ухвалюють рішення у вашому колективі?
Наприклад, у вас створено дорадчу комісію з учителів, батьків та учнів. Проаналізуйте, як ви підтримуєте мотивацію команди. Наприклад, чи систематично вчителі отримують грошову винагороду за свої здобутки. Оцініть, чи ефективна система менеджменту команди зараз. Наприклад, чи маєте ви постійний кадровий склад, чи немає відтоку кадрів. Гаразд. На що ще звернути увагу? Фінансова політика, організаційна структура та очікування учасників освітнього процесу. У сфері фінансів детально дослідіть, як ви витрачаєте кошти на різні потреби школи та чи можна розвинути мережу зовнішніх партнерств вашого закладу. В організаційній структурі варто подивитися на розподіл функцій та обов'язків за сферами відповідальності серед вашого колективу. Проаналізуйте, чи ефективно поділено навантаження і обов'язки між вашими колегами. Запитайте їхню думку. Останній фактор – це трикутник вчителі, батьки, учні. З'ясуйте в кожної групи, наприклад, за допомогою онлайн-опитування, наскільки ефективним вони вважають навчання у школі. Ось і всі компоненти, які нам знадобляться для аналізу точки А. Інше питання – методи, якими ви будете аналізувати. Їх пропонуємо декілька. Почнемо зі свот-аналізу. Цей інструмент допоможе виявити внутрішні фактори, сильні і слабкі сторони, та зовнішні можливості і загрози. Сильні сторони можна розкрити у відповідях на такі запитання. Що ми робимо краще, ніж інші школи? Та чи є у нас унікальна пропозиція? Слабкі сторони – це внутрішні фактори, що потребують покращення. Якісна стратегія розвитку допоможе вам перевести їх у сильні сторони. Щоб виявити слабкі сторони, запитайте себе, які негативні відгуки залишають учні та батьки? Та чи є речі, які інші школи роблять краще? Можливості – це те, що впливає на школу позитивно. Наприклад, можливість для вчителів підвищити кваліфікацію онлайн. Щоб виявити можливості вашої школи, запитайте себе, які цікаві тенденції з'явилися у нашій ніші на ринку освіти? Та чи можна використати ці тренди для розвитку нашої школи? Загрози – це зовнішні фактори поза вашим контролем, які можуть вплинути на школу негативно. Наприклад, через те, що не всі учні та вчителі мають вдома комп'ютер, знижується якість дистанційної освіти. Щоб зрозуміти загрози, поміркуйте, які зовнішні фактори створюють перепони для нашого розвитку.
Це може бути зміна стандартів якості або припинення фінансування від донорів. Щоб якісно виконати свот-аналіз вашої школи, запропонуйте вчителям, батькам, учням заповнити таку таблицю. Шаблон матриці для свот-аналізу шукайте у додатках до відео. Переходимо до наступного методу дослідження точки А. Це ес ен ві-аналіз. І він допомагає дослідити точку А трохи детальніше. У ес ен ві-методі ми зберігаємо сильні та слабкі сторони зі свот-аналізу та додаємо до них ще одну позицію – нейтральну сторону. Вона висвітлює позицію вашої школи на рівні з іншими закладами. Наприклад, наявність оновлених підручників у шкільній бібліотеці не буде ні сильною, ні слабкою стороною, якщо такі самі підручники мають інші школи вашого міста. Для ес ен ві-аналізу потрібно заповнити таблицю, її теж додаємо в додатках. Далі розглянемо ще один метод аналізу точки А – пест-аналіз. Він допомагає дослідити всі зовнішні фактори, які впливають на школу. Тут ми досліджуємо лише нижню частину свот-аналізу, тобто можливості і загрози. Додатково зовнішні фактори ми поділяємо на чотири групи чинників – політичні, економічні, соціальні і технологічні. Які процеси визначають кожну групу? Політичний показник визначає зміни в освітньому процесі на державному рівні, як зміна освітнього стандарту Кабміну. Потім економічний показник. Він визначає механізми розподілу фінансування у вашій громаді або місті. Соціальний показник визначає соціальні процеси, як от міграція населення або зміни в місцевій інфраструктурі. І останній технологічний показник визначає модернізацію освітніх послуг, наприклад, дистанційне навчання. Дослідження цих чинників ви можете провести, заповнюючи відповідну таблицю. І вона, ви вже здогадуєтесь, у додатках до відео. Ось ми і підібралися до останнього методу аналізу точки А – портфеля компетенцій. У цьому методі ми розглядаємо школу як портфель ключових компетенцій вашої команди. Для цього виділяємо три категорії професійних навичок – управлінські, спеціалізовані та персональні. Управлінські компетенції стосуються керування процесами та людьми. Вони особливо актуальні для адміністрації школи, завідувачів предметних кафедр, класних керівників. Спеціалізовані компетенції властиві саме сфері освіти. Вони визначають професійну експертизу педагогів. Персональні компетенції – це додаткові особисті компетенції окремих колег, які не пов'язані з їхньою основною експертизою. Наприклад, у вас є член команди спеціаліст із комп'ютерної три де-графіки, хоча безпосередньо працює вчителем англійської мови. Або історикиня має ще й юридичну освіту.
Радимо для цього виду аналізу використовувати термінологію компетенції з профстандарту вчителя. Тепер ви знаєте, за допомогою яких методів аналізувати точку А. Вам залишилося зробити останній крок – фінальний аналіз, тобто виявити закономірності, розбіжності та відкриття серед отриманих відповідей. Підсумуємо. Аналіз точки А – невіддільна частина створення ефективної стратегії розвитку вашої школи. Важливо критично дослідити сильні та слабкі сторони кожного аспекту закладу та залучити всіх учасників освітнього процесу. До зустрічі!